Путін також, розуміючи, що все ж таки у президента Сполучених Штатів Америки є серйозні механізми, інструменти впливу на Російську Федерацію і на, відповідно, його геополітичні цілі, також намагається вести з Трампом доволі, ну, якщо не конструктивний, тому що назвати його конструктивним важко, цей діалог, ну, як мінімум, він розказує, що він найвеличніший лідер, що він дійсно робить багато для досягнення миру, що він в цьому насправді зацікавлений. Ну от, кому цікаво, переслухайте, що Путін говорив в Пекіні, от приблизно такими словами. Тобто на практиці, по конкретиці нуль, нічого, жодні розмови ні особисті на Алясці, ні телефоном між Трампом та Путіним ні на крок мир не наблизили. А от Путін завдяки реалізує, реалізації такої політики підігрування Трампу, направду багато для себе питань вирішив. Тому що зараз він фактично вийшов з міжнародної ізоляції, війну він може продовжувати, а Сполучені Штати Америки вже не надає Україні відповідної допомоги ні фінансової, ні військової.